Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Сьогодні неділя, 2 червня, саме той час, коли треба робити розвідку високогір'ї Карпат, де ми на даний час і знаходимося. Значить, високогір'я Карпат, 8 година, ніби зранку. Хоча сонце вже високо. Скажу так, віддихаючих по дорозі дуже багато, я навіть не сподівався. От і слідів на даній дільниці також багацько, також не сподівався. Люди вже тут пробіглися і вже повернулися. Немає жодної машини, значить і грибочків немає також. Ну, все-таки ми пройдемося по тих місцях знайомих і заодно відновимо зорову пам'ять. І ви побачите, що на даний час в високогір'ї Карпат родиться. Покажу також, в якому стані чорна ягода. Ягода є, місцями є рясна ягода, і вже частина ягід починає чорніти. Покажемо. Покажемо. От пройшовся я метрів 50 і нічого взагалі грибного немає. О, ні, є. Є отакі мухомори. О, знайшов живність. Ой, грибов, ух ти. Смерека хвалиться.
Так, пробіжимося тут. От ще один мухоморчик лізе. Ось такий. О, то вже весело. Раз. Починає щось родити, то вже веселіше буде з кожним днем. Є кущі ягоди. Ну тут на даний час ягоди. Ягода не вродила, мабуть, вимерзла. Ну, покажемо. Тут так і є. Місцями є ягода, місцями немає. Де зайшла хмарка, ягода цвіла, то не вимерзла. А де хмарки не було, мороз зробив свою справу. Добре, щось знайдемо цікаве. Зафіксуємо. От покажу, в якому стані гірська лисичка. О, тільки починає розвиватися. То у нас сироїжка червона. От. А так, з білячками поки що не весело. Оце так краса. Яке то задоволення. Гірські білі грибочки. О. А ми до них приближаємося. І все ближче і ближче і ближче і ближче. Ох, яка парочка. Із трьох, чотирьох білих грибів. Це якраз той варіант. З одного кореня зараз ми з різних сторін їх обслідуємо. О, які там. Я вже свій позитивчик отримав, я вже можу їхати додому. О. От дивимося. Карпатська краса.
Ура! Сезон в високогір'я карпатських грибів відкрито. А тут скільки зародишів. Накриваємо і хай собі розвивається. Ви думаєте, все? Ні. Ще є молоденькі. Ну, принаймні один то точно. А у другого білочка стирила шапочку. О. А корінець залишила дідові Миколі. О, наші пошуки продовжимо. Ще я знайшов одного молодого білого, а ось це ми вже фіксуємо червонячки. О, появилися і червонячки. Гірські високогір'я Карпат. Ось які наші червонячки. Ось іще три грибка молодих. Грибочки попадаються, ростуть сім'ями. І того 9 грибочків. У. Любо, братці, любо, любо, братці, <coughs> життя. І що у нас 10-й грибочок? 10-й молодий білячок. Ось і 11-й. Ух, я так дивлюся, що я ще можу сьогодні і білих назбирати. Ось яка чудо сімейка. 5 грибочків.
Чотири. І за горбочком ще два. Навіть шість. Шість. Ну, будемо рахувати 5 і того 16. У, 16 білих. Я вже можу їхати додому. Ямку закриваємо. Чекаємо. Слідучий, коли виросте. Ох, але грибочки. Так, і там грибочок, білячок в парі. Ось які. Ура! Які три козаки виросли. От і два із них. <coughs> Ось ще один. Ось такі три грибочки. Так, дивлюсь, малина також буде непогана. От і надіюсь, ожина. Тут ожини немає, а от малина як зав'язалася. Гарно. Так, ми зараз підемо. Ще подивимося. Сунички десь починають червоніти. Ну, ще зелена, ще цвіте суничка. От. Зараз ще зайдемо на деякі місця білих грибів, заодно подивимося і на під смереком ягода чорна ще зелена. Подивимося на зрубик. Що нам зрубик скаже з ягодою. Зайшов я глянути на ягоду. Ягода є, але досить ще зелена. О. Досить зелена, то хіба збирати руками вибирати.
Ну, ягода є. Недільку сонця і можна їхати з комбайном на ягоду. Вон змійка чорна. Вредна вона. То чорна, то сама гірша в Карпатах. О. Ладно, ми тебе не чіпаємо. Обертаємося. Вона гріється на сонечку. Ось поп'ємо водиці гірської, поновимо свій організм водою. А організм людини складається 80% з води. Гриба, помідора, огірка 95%. О, як дзюрчить водичка. Симпатичні білячки, а такі ніби осінній, пузатий. О, такі о. Який червоняк велетенський собі виріс. О, вологості багато, то грибочки так якби осінні були. І вроді він чистенький. Десь не де ще білячки попадаються. Правда, невеличкі, але пузаті. Білячки дуже рідко, але попадаються. І відносно низин якість їхня набагато краще. Один, а там я побачив ще молоденького. Ось ягода, яку вже треба збирати комбайном. От показую.
Що ми зараз і будемо робити? І так, завершуємо цю поїздку. Почався дощик. От, поїздка нам вдалася. Підзбирали ми трошки грибів. От результат грибів який. То є коло 30 штук білих і щось 6 червоняків. Ну і відповідно назбирали ми ще 5 літрів яєць. Ну, чесно кажучи, ягода ще зеленкована, зеленковата, вона ніби зверху чорна, але чорної там, мабуть, 60%, 60-70%. А решта все чорна ніби, але ще вона не стигла. Ще треба сонце. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, заходите до себе додому. І не смітіть, будь ласка, в себе вдома. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. Хай вам щастить. До побачення. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Слава Україні!